Досить починає бути у нас поширені айфони, якщо є кнопки YouTube, там Google Maps, я думаю, повинна бути кнопка кожного видання і так само туди е, вставляти інформацію і рекламу. Кнопку двадцять хвилин двадцять ю а ви бачите на прикладі. Е, нам дуже тяжко відходити від нетрадиційних медіа, дуже нам важко, нам цього не хочеться. Це великий мінус, але ми повинні це робити. Е, але великий плюс, туди заходять нішеві бюджети рекламні. Заходять і можуть заходити, і вони будуть туди заходити. І на мобільний, і на планшети, на рідери, в інтернет, і в принтові версії.
А в мене питання.
Да.
А, ви плануєте з планшетами кобрендінг?
З планшетами ми не плануємо кобрендінг. По, по яким продуктам ми говоримо?
А, ну, ви говорите, що буде. Я так розумію, що це буде е, закачуватися газета на планшет автоматично через інтернет кожен день.
Так, так, так.
Е, це буде якась співпраця, кобрендінг, тобто вони будуть популяризувати на регіональному ринку якісь домовленості, чи ну, яким чином?
Ми це будемо популяризувати. Ми повинні бути і дати читачу те, що він бажає.
Ага.
Це штучно створений продукт людиною, хоче читати на рідерах, читайте на рідерах. На App Store беріть безкоштовну версію чи на Android. Це не є проблема.
Е, чи це не вдарить по бюджету паперової газети?
Ну, все рівно відбувається медіаінфляція і бюджети не резинові. Є бюджет один, і він тільки перетікає до одних, до других, до третіх медіа. Ми повинні тягнути і забезпечувати це, і пропонувати новітні площадки, нові технології.
Дякую.